Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Чоловічі в лоті буде п'ять одиниць. Розмір від тридцять другого до тридцять шостого. Жіночі від тридцять шостого до сорокового та сорок шостий розмір. дев'ять одиниць. Всього в лоті чотирнадцять одиниць, вартість лоту три тисячі вісімсот сімдесят гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці двісті сімдесят шість гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!